12 гектарів землі у самому центрі Кам'янця-Подільського. Уже багато років колишній комбінат хлібопродуктів є предметом судових тяганин. 80% акцій підприємства належали Адаму Яхієву. У 2011 році за день до зборів акціонерів Адама Яхієва вбили у його власному будинку. Відповідь на питання, хто це зробив, слідство не дало до сьогодні. Усі активи, якими володів Яхієв, мали перейти спадкоємцям. Спадкову справу відкрили, а з нотаріальним оформленням виникли проблеми, бо на частину майна було накладено арешт. Доки спадкоємці планували, як погашатимуть борги і вели переговори з потенційними інвесторами, дехто не дрімав. У 2019 році, як грім серед ясного неба, з'явились невідомі люди із заявою, що у 2015-му 6 елеваторів були викуплені.
У 2015 році їх продали на аукціоні. Ми дізналися це в 2019 році, коли вже фактично приїхали забирати їх. Приїхали забирати їх охоронна фірма та громадянин Боднарчук. З даного договору, який вони нам показали, фірма «Кобуць», торгова фірма «Кобуць», продала на біржі ці елеватори.
6 елеваторів оцінили в 1 мільйон гривень, хоча уже тоді їхня вартість була 11 мільйонів. Спадкоємниця Мар'яна Яхієва каже, усе робилось обманним шляхом і подала позов до суду.
Ми хочемо визнати даний договір недійсним.
Скажіть, будь ласка, майно було під арештом?
Майно дані елеватори були під арештом. Як вони їх продали, ми не знаємо, тому що вони були заарештовані.
Тобто на один день було знято арешт і фактично продано майно, так? Є ще у вас сумніви з приводу вартості цього майна?
Так, вони були продані за заниженою ціною, за мільйон гривень були продані 6 елеваторів для збереження пшениці, зерна. Вони фактична їхня вартість десь 11 мільйонів гривень.
Судовий позов було подано ще у 2019-му, але через нововиявлені обставини розгляд справи припинився. І лише у квітні 2025-го його знову поновили. Ані на перше, ані на друге засідання з боку відповідача по справі ніхто не з'явився.
Відповідач не з'являється вже вдруге. Перше судове засідання було 2 тижні назад, і вони не прибули, і сьогодні теж їх немає.
І клопотань, і пояснень теж ніяких немає.
Да, немає.
Яким чином арештоване майно за заниженою у 10 разів ціною потрапило на аукціон, для спадкоємців загадка.
Не було ні зборів, ні повідомлень, ні заяв, що дане майно продається. Ми дізналися вже фактично, коли вони приїхали їх розбирати.
З'ясувалось, що елеватори не єдине уже продане майно. 12 гектарів землі під комбінатом хлібопродуктів було продано ще у 2023 році. Хто продавав цю землю і чи знали про це акціонери?
Не знали. Не знали ні акціонери, ні власники, як спадкоємці, ніхто за це не знав.
Земля також була під арештом чи ні?
Так, земля, майно, все, що знаходилось під комбінатом хлібопродуктів, земля та елеватори і земля під елеваторами.
Хто продавав цю землю і хто став її набувачем? Ви це знаєте?
В доступній інформації з інтернету ми дізналися, що спілка орендарів має 75% і фонд держмайна теж пару відсотків має на даний комбінат хлібопродуктів. Але в мене є сертифікат, також є реєстр відомості про акціонерів, де зазначено, що на комбінаті хлібопродуктів є акціонерами мій батько, який володіє 80% акцій, також і інші акції належать 200 особам, фізичним особам.
Що то за спілка акціонерів, про яку спадкоємці, яким перейшло 80% акцій, ніколи не чули? Колись Адам Яхієв мріяв збудувати на цій території житловий квартал з розвиненою інфраструктурою. Спадкоємці мали намір продовжити справу батька. Але мільйонні активи підприємства і 12 гектарів у центрі міста – надто ласий шматок для збагачення. Наразі розпродаж майна відбувається поза участю спадкоємців. Мар'яна Яхієва підозрює, що на аукціон арештоване майно потрапило не без сприяння певних осіб, дотичних до підприємства.
У 2012 році вбили мого батька. Ми звернулися до нотаріуса про відкриття спадкової справи. Відкрили спадкову справу, але не зареєстрували дані акції, не зареєстрували на нас, як і на спадкоємців. Я звернулася до адвокатів, які знаходяться в Кам'янці-Подільському, Кривенко Олександра Павловича та Костюковича Дмитра Карловича, з даним питанням, щоб вони мені дали юридичну консультацію і супроводжували на даному етапі в процесі комбінату хлібопродуктів. В результаті невідомо, з яких підстав пропали дані акції, і даний комбінат хлібопродуктів теж вже продався на торгах.
Чи могли відомі адвокати не знати про аукціони і про долю акцій? Питання риторичне. Вони взяли на себе юридичний супровід, мали доручення на вчинення певних дій і безперешкодний доступ до всієї документації. Деякі документи на підпис приносили спадкоємцям.
Після вбивства мого батька я звернулася з юридичною допомогою до адвокатів Костюковича Дмитра Карловича та Кривенка Олександра Павловича. Основною задачею і ціллю, яку я поставила для них, це було зберегти майно, все, що залишилось після батька, та оформити спадкову справу. Для подальшої співпраці я підписала з ними довіреність та договір про надання юридичних послуг. Але, як далі з'ясувалося, вони, вступивши в змову з Боднарчуком Олександром Васильовичем, ввели мене в оману для розпродажу майна і свого збагачення.
Тепер уся надія на власні сили та правосуддя.
Мій батько дуже любив Україну. Я буду боротися за правду, щоб повернути усе, що у нас намагаються відібрати незаконним шляхом. Для мене це не просто майно, а це справа мого батька, яку я планую продовжити надалі.
Чи захистить Феміда права спадкоємців Адама Яхієва і як довго триватимуть судові тяганини, наразі прогнозувати важко.